Всім доброго козацького здоров'я, друзі! Ми знову знаходимося в імпровізованій такій маленькій студії. Сьогодні буде коротеньке таке відео з оглядом риболовних гачків. Здавалося б, нічого особливого в гачках немає, гачки та й гачки. Але, друзі, дуже часто кожні два дні мене запитують там або про шнури, або про гачки, або про спінінги. На риболовлі завжди хочеться ловити рибку і е, трохи заважає <laughs> оця вся природа і рибалка сконцентруватися. Але сьогодні я спробую вам розповісти саме про ті гачки, якими буду в цьому сезоні користуватися. Звісно, там раніше користувався одними, іншими, але, друзі, саме про ці гачки розповім, що в мене, до речі, в цій сумці лежать. І буду давати під відео посилання на гачки, які я використовую. Ну, здебільшого це будуть гачки для мікроджига, друзі. І пару слів я розкажу, звісно, про шнури. Так швиденько в мене ось така обновочка, така маленька сумочка. Про неї дещо пізніше розповім на якійсь із рибалок. Дивіться, ви завжди мене запитуєте про шнури. Давайте швиденько, швиденько, швиденько. В мене ось на цей сезон ось такі шнурочки. Це у нас вісьмижильний X-Game, це для лайта. Я буду використовувати. Ми вже ловили на нього. Гарний шнурочок, добре летить. Друзі, для таких рибалок, де більш складні умови, де не хочеться використовувати дорогий шнур, щоб його не втратити, друзі, буду ловити нуль шість Azura Safina. Дуже добрий, оце другого покоління, P E X чотири він називається. Дуже добрий шнур, я вже ним не одну рибалку не одловив. І можна сказати, навіть не один сезон. А для ультралайта і мікроджига я буду використовувати ось такі два шнурочки. Це також Azura Safina, але в розмірі нуль два і нуль три. Звісно, шнури вимірюються в японській нумерації, ніяких нуль, сто, там, вісімнадцять, друзі, я не використовую. Так, на цих шнурах є ось такий напис, що приблизно дорівнює його перетину. Тут, наприклад, на нуль третьому нуль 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 крапка нуль дев'яносто чотири, а на нуль другому нуль крапка нуль сімдесят шість. Але, друзі, це все умовно, це все умовно, і шнури, звісно, потрібно вимірювати по японській класифікації. Давайте повторюся, ультралайт – це самий тонкий, та, там, якщо ми будемо використовувати один-два грама, це буде нуль два, але, звісно, на нуль два можна і сім грамів е, закинути, але немає сенсу, тому що полетить дуже-дуже далеко, і це дуже делікатні шнурки, він може лопнути просто посередині, і пів бобіни шнура у нас просто полетить в нікуди. Тому для самих маленьких ваг грам, можна сказати, там два-три грама, я буду використовувати отакі тонкі діаметри нуль два нуль три. Якщо ми вже ловимо якогось більшого окунця, де п'ять-сім грамів потрібно кидати, ну все приблизно, умовно так. Для новачків, до речі, це також буде корисна інформація. п'ять-сім грамів використовуємо, значить там у нас нуль чотири шнурочок. Якщо ми вже кидаємо десять-дванадцять, там п'ятнадцять, достатньо нуль шість шнурка. Я навіть на нуль шість шнурку взимку ловив і на двадцять грамів. Все в порядку.
Коротенько, друзі, про шнури. Друзі, я хотів би, щоб ви не забували, звісно, що е, це все розхідний матеріал і потрібно підбирати це все під свій бюджет, дивіться, друзі, тому що гачки ви обов'язково відірвете разом із флюркарбоном, а шнур е, свого часу скінчиться у вас, просто скінчиться, перетреться і доведеться е, купляти <laughs> новий, друзі. Так що до цього, до розхідних матеріалів, е, потрібно легко відноситись і легко з ними прощатись. Зараз розповім вам далі про гачки, так як я і хотів. У мене дуже багато зараз гачків. Флюркарбончик ми відложимо трохи в сторону і, можливо, про нього дещо пізніше розповім. Дуже багато гачків на цей сезон набрав, тому давайте швиденько, швиденько я про них розповім, що для чого і куди. Для новачків, я думаю, це буде корисна інформація. Зараз швиденько я їх розложу по, можна так сказати, по їх видам. І далі я завжди беру різні гачки в різних розмірах, тому що використовую дуже багато. І відриваю за сезон багато гачків. Але багато розкладати і не довелося. Дивіться, чотири групи таких гачків. Я думаю, вам зараз це все видно. Будуть одні мої, як то кажеться, говорящі руки. Розпочнемо з новиночки. Це серія Кеншин. Якщо двійнички Кеншин вже були у нас, до речі, двійники я використовую на водоймах, де немає трави. Немає трави, немає зачепів за траву. Звісно, якщо це кам'янисте дно, то там і грузило застряне між камнями, і добрий день. Тому використовую відносно чистих водоймах. Подвійний гачок добре січе рибу, але потрібно розуміти, що серія Кеншин така досить тонка проволока, це не оті гачки, знаєте, котрими можна толстолоба такого багрить на вісім-десять кілограмів. Це делікатні такі гачки, спробуємо на них половити в цьому сезоні. Є маленький, восьмий номер, це приблизно під два з половиною, можливо, ну, під два трохи великуваті, але все-таки можна використовувати в залежності від умов. Тому що, друзі, бувають умови, да, коли потрібно самий маленький-маленький гачок поставити, здавалося б, приманка, ну, звичайна, два дюйми. Давайте її розглянемо. І от іноді достатньо в першій, в одній третій, щоб виходили жало нашого гачка, і все у нас буде добре засікатися, риба буде ловитися. Іноді цього недостатньо. І я використовую більш подовжений, наприклад, одинарний гачок, котрий виходить майже в половині приманки, і таким чином ми покращуємо реалізацію. Ось такі гачечки, друзі. Також це новиночки, я раніше не пробував одинарні крючки Azura Kenshin Worm Hook. Друзі, дивіться, в мене є багато номерів. Розпочнемо з здорового. Дивіться, наприклад, ось два нуль розмір, одиничка один нуль. Досить такі великі гачки. Такі я використовую також на водоймах.
Здебільшого це коли ми ловимо судачка, я дуже полюбляю використовувати одинарний гачок. Є приманки, котрі на одинарному гачку і на шарнірному монтажу дуже добре працюють. І водойма Щербані, як ми всі знаємо. Але і інші водойми, коли у нас є щучка, е- окунець, судачок, немає багацько трави, тому що літом, якщо дуже багато трави потрібно ловити на офсетні гачки, вони в мене лежать зовсім окремо, про них ми поговоримо трохи пізніше. Але ось такі ось розміри, наприклад, два нуль добре підійде навіть під приманку три з половиною дюйма. Для судачка і дебелих окунів, да, яких, а іноді ми ловимо на три з половиною дюйма окуня влітку. Я завжди маю у себе дуже багато гачків. Повторюсь, наприклад, ось приманка у нас трьохдюймова. Іноді достатньо, щоб просто біля голови виходив гачок і невисокий підйомчик від тіла приманки. Таким чином ми менше трави там чіпляємо, менше наматується якихось нитчатих водорослів. А іноді потрібен побільший гак, знаєте, щоб хорошо рибка сіла, щоб добре заковтнула і надійно засіклась. Ось такі одинарні гачки для досить таки великих приманок, три-три з половиною дюйми. І фети також нормально працюють, друзі. А ще, друзі, чому я люблю використовувати саме одинарні гачки з здоровими приманками, там три з половиною, два з половиною, три дюйма, тому що дуже добре е, змінювати приманку, дуже швидко. Дивіться, якщо ми використовуємо, наприклад, вантаж там, ну, десять грамів і подвійний гачок, в нас відрізає окунь під самий двійник. Для того, щоб змінити нам приманку, нам потрібно відстігнути застіжку, витягнути скобу із нашого грузика, зняти флю-, е, приманочку, знову надіти, <clears throat> знову гачок на дужку, в свинець і знову до застібки. Це е, ну, займе, якщо справні руки, да, там приблизно хвилину, наприклад. А приманку я поміняю просто за десять секунд. Одну сняв, бистро в сумку, нову взяв із коробки, надів дуже швидко, тому що на одинарний гачок, по-перше, не потрібно розбирати весь монтаж, а по-друге, ну, швидше одягається приманка, ніж на подвійний гачок. І уже бистро ловим, бистро ловим, поки у нас зорька, поки время не пішло, або поки підійшла зграя окуня чи судака і потрібно максимально підловитись. І так же само ось у нас другий, четвертий номер. Також підбираємо під е, нашу силіконову приманочку. Дуже цікава форма у гачка. Я зараз вам, друзі, покажу.
Ось така, друзі, форма у гачка, по, по типу як Barbarian колись, да? Е, форма ця називалася. Я можу помилятися, але ось дивіться, гарна форма, дуже цікава. І, звісно, мікроджигові е, гачки. До речі, не в кожній серії е, мікроджигових гачків є номер дванадцять. Це така маленька прима, е, маленький гачечок, але трохи кіншин, як ми бачимо, подовжений. Трохи подовжений від інших, якщо, наприклад, порівнювати з моделями від Овнера. Малесенький гачок ми раніше використовували дванадцятий номер Овнера на дюймові танточки, на дюймові приманочки на змаганнях. Також восьмий номер, шостий, все, що потрібно для мікроджига. Давайте відразу я почну з такого порівняння. Якщо в нас, я сподіваюся, буде видно. Е, цей гачок трохи більший, але у нас також є серія, друзі, від флагмана еф сімдесят сім. Цей гачок набагато менший. Також дванадцятий номер гачка, але він набагато менший. Для ультралайтчиків, да, беріть собі на замітку. У нас тут шістнадцять навіть гачків, тут десять. Цей гачок набагато менший, набагато менший в нього піддів, і ще меншу приманочку можна сюди поставити по типу як Whitebait від Crazy Fish. Ну, наприклад, ось так, друзі. Е, також серія із таких ось гачків десятого, дванадцятого номеру, друзі, це все для ультралайту, для ловлі окунців. шостий, восьмий номер добре підійдуть на приманочку два, два з половиною, два, два і два дюйма, один і вісім, ось такі невеличкі приманочки. До речі, непоганий гачок. Мені сподобався. Тоненька проволочка, і він, ну, я використовував маленькі розміри, він навіть на зачіпах трохи розгинається, і ми рятуємо свою приманку. Чим це добре, друзі? Здавалося б, розігнувся крючок і зійшов трофей. Але на десятий номер гачка і на ось таку серію ми не ловимо, не ловимо трофеї. Це максимум там окунець там, на триста грамів. Це вже круто. Але досить часто трохи він розігнувся, ми з зачіпа вийшли і не потрібно там втрачати або груз, вольфрамку, приманку, застібку, якщо ми її використовуємо. Але я не використовую з маленькими приманками і маленькими гачками застібки, тому що я вважаю, що вона зайва. І вольфрамку можна також загубити. Ось така серія гачків. Так, і, друзі, там не дуже багато. Серія еф п'ятдесят дев'ять. Раніше були ес п'ятдесят дев'ять від Овнера, всі пам'ятають, да, хто із старожилів. Це, в принципі, та сама історія, друзі. Та сама історія. В мене є тут гачки. Шостий номер, це у нас добре підійде під якихось два з половиною дюйма. Іноді шостий я навіть ставлю і на два дюйма. Великі потужні гачки один нуль для дебелих окунів і дебелих приманок, дебелих судачків. Іноді навіть щучку я ловлю на одинарний гачок. Є такі приманки, на які працюють краще з Ось такими гачками, друзі. Малесенький, малесенький, коротесенький огляд гачків. Я хотів би, щоб це було швидко, швидко <laughs> і максимально доступно, зрозуміло. Буду залишати посилання під відео. Е, так, обіцяв вам розказати трохи про флюркарбончики. Е, дивіться, я вже давно використовую, це більш бюджетний, це більш дорогий, обирати вам по своєму кошельку. Я вам зараз хочу розповісти чисто про діаметри. Дивіться, я використовую, ну, в принципі, цього навіть забагато. Якщо ми розпочинаємо ловлю якогось маленького окунця на грамчик, до трьох грамчиків, до чотирьох грамчиків, ну іноді навіть і п'ять грамів, я використовую нуль сто шістдесят один флюркарбон, друзі. Можна використовувати і менший, але, друзі, чесно кажучи, мені дуже складно його в'язати. В'язати він в руках рветься, тому що розривна нагрузка тут, ну, написано, що один і сім кілограмів, але насправді на гудзу воно ще трохи втрачає міцності, а якщо ми ще там трохи потерли його об камінці, зовсім легко порвати, друзі. Тому, якщо ми ловимо малесеньких окунців, я використовую сто шістдесят один, чесно кажу, менше не ставлю. Є і нуль дванадцять, які там хоч флюркарбони, але менші я, друзі, не ставлю. Далі у нас нуль два. нуль два я використовую, якщо е, трохи більший вантаж, там п'ять, можливо, сім грамів, і я знаю, що е, щук не буде. Не буде щук, тому що нуль два, нуль шістдесят один, який би то не був флюркарбон, легко перерізається саме щукою. Друзі, далі у нас нуль двадцять шість, нуль двісті шістдесят п'ять, якщо бути точним, ну, приблизно нуль двадцять п'ять діаметр. Отут уже можна трохи і потягатися з якоюсь щучкою зальотною, зальотною, але нуль двадцять п'ять флюркарбон, чесно кажу, він, ну, скажеться негативно, якщо ми будемо ловити на грам, наприклад. Ну, негативно він скажеться, він вже досить товстий, не така буде анімація, друзі. Я так вважаю, це моя думка. Далі нуль три. нуль три універсальний розмір для літа. Для літа, коли ми використовуємо вантажі, ну, наприклад, там три-сім грамів, і буває у нас зальотна щучка. Звісно, на нуль третьому флюркарбоні можна і п'ятнадцять грам закинути, нічого не відстрелить. Але я саме так вважаю, що якщо зальотна щучка якась присутня, і там ми навіть плануємо дві-три штучки піймати за риболовлю, то в принципі з нуль третім може повести. Може зрізати, може не зрізати, як повезе. І також дуже часто я використовую ось такий флюркарбон нуль три нуль двадцять шість на головлиних рибалках, на перекатах, коли я використовую воблери, щоб трохи міцність у нас була, да, коли за траву зацепилися і не втратити дорогий воблер. І також на перекатах у нас дуже часто треться це все по камнях, по-перше, і щучки ніхто не відміняв. Друзі, далі в мене нуль четвертий, можна сказати, в даному випадку нуль чотириста вісімнадцять. Це вже такий, якщо я хочу ціленаправленно піймати щучку, ставлю саме його.
Але, звісно, від зрізів щуки вас нічого не застрахує, ніякий флюркарбон. У мене в моїй практиці була така риболовля, де е, гарний дорогий воблер, я закид зробив, два рази підсмикнув і так от так легенький тюк, наче як в бік маленький окунець ударив. Вимотую, зрізало нуль п'ятдесят п'ять флюркарбон. Ну, це таке, друзі. Я вважаю, що зрізає любий флюрик, але на ньому більше клювань. Ось така коротенька інформація. Я думаю, для новачків вона буде корисна. Які я використовую шнури, в принципі, я вам розказав, коли я їх використовую, як використовую, з якими вагами. Так же само під приманочки, під огрузочки. Розказав про флюркарбон і дещо показав нові гачечки. Друзі, кому сподобалось, обов'язково підписуємося на канал. Зустрінемось.